Це ранкова медитація на успіх та розкриття потенціалу 3 хвилини. Заплющ очі і, дихаючи глибоко, відчуй свою готовність зануритися у стан присутності і ясності. Уяви, що всередині тебе знаходиться портал, який веде тебе в саме серце Всесвіту. Ти заходиш у цей портал, і починається твоє вільне падіння. І в цьому процесі тебе залишає все, що пов'язане з твоїм его та земним життям. І ти стаєш чистою свідомістю. Ти потрапляєш у поле невідомого, поле чистого потенціалу, де знаходяться безмежні можливості та саме джерело творення. І ти частина цього творчого джерела. Відкрийся максимальному потенціалу, який корисний для тебе зараз, дозволяючи йому налаштувати твоє єство і твоє земне життя на ці частоти. Тебе наповнюють свобода, творчість, любов, вдячність за життя. І коли будеш готовий, готова, поступово виходь з медитації, дозволяючи цьому стану залишитися з тобою. Вдих і видих. Скрізь і завжди ти єдиний, єдина з вічним.